Я вітаю вас, раки! Зараз зробимо для вас прогноз на липень двадцять п'ятого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Люблю свою професію, допомагаю людям збалансувати себе, згармонізувати, зрозуміти свої таланти і здібності і більш гармонійно жити в цьому житті. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. А зараз давайте, раки, для вас подумаємо разом, що ж вас може чекати у липні. Липень дуже у нас насичений місяць, такий інтенсивний, багато подій буде. У нас три планети підуть ретроградно, Меркурій піде ретроградно, Сатурн, Нептун. І що ми можемо з цього мати, давайте подумаємо. Почнемо з того, що Венера, планета краси, щастя, задоволення, кохання, переходить у знак Близнюки. А для вас, раки, це дванадцятий дім. І тут можна сказати, що буде відбуватися підготовка до якогось великого кохання, великого щастя. Венера – планета щастя. А наступний після Близнюків буде ваш знак, знак раку. Туди вона прийде після Близнюків. А поки що буде знаходитись у дванадцятому домі. І тут можна сказати про якесь приховане щастя або про приховане кохання, тому що дванадцятий дім у нас тут всі таємниці, щось приховане, але в мінусі може бути одинокість, стани тривоги може давати Венера в дванадцятому, може давати такі як страхи, що вас ніхто не любить. Але розумійте, що це просто такий період. І як найкраще його використати? Розмовляйте із своєю душею, із своєю підсвідомістю, тому що дванадцятий дім у нас про духовність, про пізнання себе. А Венера, вона любить, щоб все було гармонічно, щоб все було збалансовано, щоб все було гарне. Можливо, ви захочете якось ці таємниці висвітлити, наприклад, написати роман про любов, зробити щось таке гарне. Тут у вас з'явиться або бажання творити, надихати інших людей красою, самому надихатися, більше бути на природі, бачити красу, не просто відпочивати, а слухати природу, якби полюбити природу, полюбити все, що вас оточує. Або можете просто тихенько собі любити мовчки, мріяти про когось, можливо, медитувати, мантри якісь читати, афірмації, щось таке робити приємне для себе. Також можете відвідувати місця, які вам будуть давати релакс, насолоду, можливо, якісь ароматерапії, все-все, що дає нам натхнення, тихий такий спокій, закоханість. Можете в себе самого закохатися. Також можете слухати прекрасну музику. А далі у нас п'ятого липня уже Нептун піде ретроградно. Він зараз іде у нас по Овну. Для вас, раки, це десятий дім. Що вам він може тут дати?
Це можуть бути розчарування взагалі у своїй кар'єрі, тобто вас це вже не буде надихати те, що ви робите, тому що ретроградно це кудись повернути, щось переорганізувати, щось передивитися. А Нептун, він дає бачення такої душі, творчого польоту. Тобто Нептун зараз буде довго, десь чотирнадцять років він буде йти по Овну, тобто по вашому десятому дому. І тут е, дуже прямо суттєво зміняться ваше ставлення до своєї професії, до своєї роботи, до місця, де ви робите свою кар'єру, до чого ви досягаєте. Тут Нептун зробить абсолютно таку реорганізацію і до стану більшої краси, більшої творчості, тому що Нептун – це планета духовності. І якщо ваша кар'єра не будується на такій внутрішній істині, що це я люблю, що це мені приємно, що це мене надихає. Якщо ваша кар'єра просто суха, заради коштів, заради якихось досягнень, не зрозуміло, кому вони нужні, тоді вас будуть чекати розчарування за цей час. І зараз у нас Нептун ретроградно буде рухатися до десятого грудня, але двадцять другого листопада він повернеться знову в Риби, тобто до вас ще в дев'ятий дім. А в дев'ятому він доопрацює питання якихось документів, якоїсь інформації, якогось навчання. Можливо, ви його закінчите навчання, можливо, навпаки, захочете вивчати щось нове, якісь культури нові, можливо, мови. А можливо, вам буде багато чого незрозуміло там десь за кордоном, наприклад, тому що Нептун, він дає незрозумілі стани, він розмиває кордони, нема чіткості, немає ясності, це такі туманні трошки стани, це все дає Нептун. Він у нас взагалі про повелителя морів і океанів, який там, не знаю, за скарби відповідає в кращому випадку, а в мінусі, звісно, дає такі мутні води, людину штормить, вона не розуміє, хто вона, де вона. І по дев'ятому це можуть бути незрозумілі питання, десь за кордоном, наприклад, або через якісь навчання, через отримання інформації, у вчителях якихось можете розчаруватися. Але в плюсі це дає творчість. Якщо ви митець або працюєте в якійсь творчій професії, то для вас це спрацює як великі плюси. І коли він буде йти по Овну, як я сказала, найближче чотирнадцять років, він повернеться в Овен у нас двадцять шостого січня, вже стало буде йти по Овну, по вашому десятому дому, тобто, і тут великі досягнення саме через творчість, через е, бачення чогось прекрасного. Якісь скарби нові ви для себе розкриєте, раки, це точно.
А далі у нас сьомого липня Уран переходить у знак Близнюки. І це велика подія для всього людства, тому що Уран – це планета несподіваних якихось подій, чогось неординарного, незвичного, незрозумілого. Це взагалі дуже багато повітря. Це, щоб ви розуміли, управитель водолія. Які водолії? Це новатори, це аватари, це люди нових ідей, це люди-революціонери, які не бажають миритися із усім старим. А у Близнюках Уран – це взагалі він возьме такий розгін, це багато повітря і може бути всього багато неординарного. Тут про штучний інтелект, про нові технології, про все таке незрозуміле, що складно пояснити взагалі нам словами. І до вас він заходить у дванадцятий дім. А тут про духовність. І тут, я би сказала, ви відчуєте таке сильне внутрішнє пробудження раки. Захочете займатися духовністю, також щось вивчати або кудись їхати, щось пізнавати нове, з кимось говорити, бути в якихось колективах великих, я би сказала, духовних таких. Це, ну, може бути і політичні якісь організації, тому що Уран, він любить революції, там, заколотити всіх, <laughs> наприклад, кудись вести за собою, бути таким лідером, хоча негласним, але він емоційно може включати людей в якісь такі переломні моменти взагалі у суспільстві. І дванадцятий дім, тут також інсайти будуть приходити. Інсайти можуть уві сні вам приходити, через якісь духовні знання можете пройти, вчителів зустріти, як я сказала, бути у колективах якихось духовних, також там пізнавати якісь нові істини. Також тут може бути багато знервованості, тому що і Уран, і Близнюки у нас відповідає за нервову систему, за наші комунікації, тобто тут будьте уважні, не сильно розпорошуйте цю енергію, а все-таки тихенько спостерігайте, тому що дванадцятий дім все-таки це про тишу і про те, щоб усамітнитися і послухати, що ж такого цікавого вам Всесвіт пропонує. І далі у нас десятого липня відбудеться повня, а вона відбудеться у знаку Козиріг. А для вас це сьомий дім. І тут у нас про партнерство. Повня – це багато світла, це вже коли, хоча це світло і нічне, але це все-таки повня, це висвітлення якихось подій, це кульмінація, це коли вже все стає зрозуміло. І тут у вас стосується партнерства. Тобто у сфері партнерства вам буде щось зрозуміло і про себе, хто ви у партнерстві, і також про поведінку партнера. Ви багато чого побачите, як наче прозріння наступить.
Це може стосуватися партнера і по шлюбу, може стосуватися колег ваших, партнера по бізнесу, наприклад, тих людей, з ким у вас є якісь домовленості офіційні, як ви документально з ними заключили якісь угоди на співпрацю або на співжиття. Або, наприклад, якщо у вас немає партнера по шлюбу, то по цій повні вам також щось стане зрозуміло. Або ви все-таки його хочете і будете про його мріяти, або все-таки ви зрозумієте, що ви поки що не готові до такого стану, як ми, а хочете ще більше розібратися в собі. Але однозначно повня щось прояснить. Можливо, ви поговорите із своїм партнером і вам також стане щось більше зрозуміло. Тобто кульмінація у стосунках, у партнерстві. А далі у нас тринадцятого липня ще й Сатурн піде також ретроградно. Це планета велика, кармічна, яка відповідає за нашу трансформацію, за наші, за нашу еволюцію, куди ми рухаємося, і вона також стоїть у Овні, тобто для вас також десятий дім. Тут однозначно у вас будуть зміни у професійній діяльності, раки, у вашій кар'єрі. Тобто Сатурн, він дає багато змін. Нептун, він може давати мутні води, що ми говорили, також рухається по Овну і піде зараз ретроградно. А Сатурн зайшов до вас у десятий дім, десь півтора-два року він буде там знаходитися, і він тут наведе лад. Наприклад, ви точно захочете звільнитися, захочете щось змінити, щось викинути зі свого життя, тому що Сатурн, він дає обмеження, він дає оці обрізання, те, що вам не подобається, що не служить вашій еволюції, Сатурн може викидати. Або зміните місце своєї роботи, ну, можливо, офіс, можливо, переїдете в інший, не знаю, кабінет, якщо ви в офісі працюєте, або взагалі звільнення, або якісь зміни. Але Сатурн однозначно він буде щось змінювати. І це може бути навіть боляче, тому що Сатурн, він працює через, ну, я би сказала, через біль. Він робить так, якби не то, що тисне, але він, ну, заставляє нас щось змінювати. І у вас це саме десятий дім. Звісно, якщо людина сама не хоче змінювати, якщо ви засиділись на якійсь роботі і там уже не еволюціонуєте, не проявляєте свої здібності, таланти, тоді Сатурн буде наводити тут порядок. Можливо, вам запропонують підвищення, можливо, вам запропонують зміну роботи, можливо, ви захочете залишити роботу, щоб самим відкрити свій власний бізнес, наприклад, якусь свою особисту справу. Або ви відчуєте, що це просто не моє, і ви відчуєте, що тут вам успіху не дочекатися, і ви захочете змін.
Або навпаки, ви побачите, куди ви хочете йти, і зрозумієте, що тут уже сидіти достатньо, я хочу рухатись далі, до успіху. Може і нагороди давати Сатурн, якщо ви перед цим дуже багато працювали тут на цьому місці, багато вкладалися, то Сатурн може приходити як такий добрий е, чарівник і давати подарунки, якщо дійсно людина це заслужила. Або ж, як я сказала, глухий кут, відкуди е, і відтіль треба виходити. І далі у нас ще вісімнадцятого липня Меркурій також піде ретроградно, а він знаходиться у Леві, і там ви відчуєте також зміни. Для вас це другий дім, дім фінансування, дім коштів, дім заробітків, дім взагалі цінностей. Меркурій там буде вам давати також зміну у заробітках. Можете повернутися до минулої, наприклад, якоїсь роботи, там, де ви заробляли. Може, це не робота, може, якийсь дохід, якась фінансова така е, тема, яка буде потребувати повернення, щось доробити, допрацювати. Меркурій – це повернутися назад. Можливо, документи якісь будете переробляти, можливо, кудись поїдете також, щоб заробити щось. А, тому що зміна в цінностях, але Меркурій, він не дає таких прям великих змін і не діє боляче, він більш з гумором це робить і робить такі ситуації незрозумілі, для того, щоб людина трошки так якби встрепенулася і захотіла щось змінити. І для вас це саме другий дім раки. Можете переглянути свої джерела фінансування, можете повернутися до якихось минулих ідей, наприклад, як ви раніше заробляли, або десь потрібно щось переробити, де ви, наприклад, налагодили щось, якісь потоки фінансові, треба повернутися і там щось переробити буде саме у сфері коштів. Що тут може бути в мінусових станах? Меркурій може давати? Це такі необачені якісь покупки, неправильно зрозумілі цінності, тобто можете витрачати гроші якби необдумано на якісь дрібниці, наприклад, які для вас зараз здаються цінними, але насправді потім про це можете і пожалкувати. Тобто не робіть нічого необдуманого, Меркурій може навіювати якісь хибні думки, помилки можете робити і саме у доходах або витрачанні ваших коштів. Почекайте, поки він піде прямо, а прямо він у нас піде одинадцятого серпня. І далі у нас ще цікаво, що Сонце переходить у Лев двадцять другого липня, а двадцять четвертого там же у Леві відбудеться у нас молодик, до нього доєднається місяць. І це для вас другий дім. І отже, раки, відчуєте все-таки багато енергії там в другому домі, що стосується ваших коштів. Але, як я сказала, не поспішайте витрачати якісь покупки, робити такі серйозні.
поки Меркурій не піде прямо, тому що може давати вам там помилочки, а просто насолоджуйтесь, якщо фінанси почнуть до вас активно приходити, окей, отримуйте їх, радійте, будьте задоволені, тому що сонце там буде, буде багато енергії сонячної у, у, в сфері фінансів. Отже, використовуйте цей час, щоб розвиватися, а коли молодик буде двадцять четвертого, то це й народження щось нового, знову ж таки, якісь нові проекти можуть бути саме в фінансах. Я бажаю вам, раки, всього прекрасного у липні і завжди. І бажаю вам успіху і до зустрічі!